Я роблю це вперше під зиму і думаю, сподіваюся, що в мене все вийде. Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я буду сіяти цибулю насінням, зимову цибулю, яку хочу виростити і щоб у мене був дуже ранній урожай. Справа в тому, що я вже сіяла через розсаду цибулю у касети, сіяла навесні. Це був у мене сорт Дайтона F1. Я показувала, які в мене виросли цибулини, як я їх сіяла, який ґрунт, скільки зерняток клала у касетки. Кому цікаво, можете переглянути, є на каналі відео, і вже кінцевий результат я також показувала. А сьогодні, 13 серпня, я думаю, це вже трошки, можливо, пізновато, але сподіваюся, що в мене все вийде. Справа в тому, що таку цибулю, яку ми купуємо у травні і на початку червня, уже велику ріпчату цибулю, сіють або насінням під зиму, або через розсаду. Ну, в основному це сіють на півдні, Запорізька, Херсонська область, ми живемо на Чернігівщині. Інформації про те, як сіяти цю насіння, це висівати насінням у зиму, дуже мало. Ну, принаймні, я передивилася багато професійне, де професійне насіння висівають, але в основному все це такі неконкретні розповіді. Ну, яку цибулю я буду сіяти? Насіння якої цибулі? Я буду сіяти Extra Early Gold. Вона гарно себе зарекомендувала, наскільки я знаю. Продається вона у нас у магазині уже в кінці травня, навіть із середини травня. Велика ріпчата цибуля. Далі, і буду сіяти F1. Це цибуля теж вона зимова. Вірніше, це насіння, це не сівок, це насіння цієї цибулі. І саме вона сіється під зиму. Ну, звичайно, багато є ще назв сортів зимової цибулі. Чому я зупинилася? Я прочитала, вивчила, як її сіяти і чому саме цю, бо вона гарно переносить морозостійка. Тому що якщо ми посіємо цибулю насінням під зиму, то є така загроза вимерзання цибулі. І там рекомендують її накривати білим агроволокном. Ну, у мене є, я вже придумала, як я буду це робити. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною, можливо, хто захоче також проекспериментувати і посіяти цибулю під зиму насінням, щоб отримати ранній урожай. Я взяла касети. Касетки замовила я 250 штук.
По отакі пакетики замовляла, я відразу скажу, будете питати, де купували насіння, де взяти. Бо чомусь так, як виходить, я розказую про помідори, питають, продайте насіння. Про огірки продайте, де купували. Ну, я вам хочу сказати, що все можна. Якщо у вас є доступ до YouTube, то у вас є доступ до Google. Пишіть назву насіння, яке ви хочете, пишіть купити в інтернет-магазині. Я так роблю. Але потім читаю відгуки про цей інтернет-магазин, завжди вони є. Ну, буває там, що інтернет-магазин фільтрує негативні, але буває, що й не фільтрує. Тому я замовила в інтернет-магазині, мені прийшли оці пакетики, вони самі фасують, тому що там можна замовити багато, там мільйонні пакети насіння цього, але я так зрозуміла, що вони самі фасують, розфасовано. Далі я ще замовила Exhibition і Дайтона. Це весняна, насіння весняної цибулі. Дайтона F1 я вже сіяла, гарна цибуля виросла, теж сіяла отак у касетки, потім висівала, є відео, подивитися. Кому цікаво, Exhibition буду сіяти. І мені ще прислали, ну я там ще замовляла ще дещо, там огірки собі подивилася, мені прислали ось таку їхню візитку і прислали ось такий буклет. Каталог супермаркета насіння 23-го року. І тут усе розписано, що можна сіяти, які препарати, які фунгіциди. Інтернет-магазин – це не реклама. Я вперше замовляю на цьому інтернет-магазині, у цьому інтернет-магазині, тому ніякої реклами тут немає. Мені прислали просто, називається семена.cc. Ось я покажу. Не знаю, яке тут насіння, але написано, оброблене воно флудіоксоніл. Виробник Бейо і упаковане семена ЦЦ. Як буду сіяти, так само, як сіяла і весняну цибулю на розсаду, висівала я її у касети. Значить, потрібно в першу чергу, от дехто мені там писала, одна жіночка особливо, вона писала, ну не сходить у мене Exhibition, ну не сходить через касети, вже і насіння міняла, і все міняла, і не сходить. Справа в тому, що, от дивіться, я зараз купила ґрунт, у мене куплений. Хоча, будете питати, можна свій? Можна. Я думаю, що можна, але для того, щоб насіння зійшло, ґрунт повинен бути легкий. Навіть оцей ґрунт, те, що ви купуєте, його треба просіяти. Або свій ґрунт, який ви берете із своєї грядки, там свого городу, його треба просіяти, щоб у ґрунті не було ніяких оцих грудочок, усяких таких камінців, усяких таких різних таких тверденьких штучок. Нічого, треба гарненько його просіяти, щоб він був такий пухкенький-пухкенький. Тому що ми набираємо ґрунт, а там десь маленькі є грудочки. І от насінинка не може пробитися через ту грудочку. Тому насіння завжди, коли я сію будь-що через касети або сію через стаканчики, я завжди ґрунт просіваю. У мене така є, ну, таке зроблено ситечко, решето таке, наче. І я просіваю, і все це зверху залишається. Тепер для того, щоб насіння зійшло, я завжди сію на однакову глибину. У мене ось така паличка є. На це насіння я буду сіяти на 1 см. Ось я вже робила дирочки, тут видно чорненьке. На 1 см я отак роблю, ось буду я сіяти три насінини в одну оцю ячейку кладу. Хоча я Дайтона F1 сіяла у 4. Мені кажуть, так як воно виросте, 4. І тут же я тоді витягую, я не розділяю, відразу сажу. Ну, показувала все. І покажу ще, до речі, це теж буду показувати. От зараз буду сіяти, покажу вам. Потім покажу, коли зійде. І третє відео буде про те, як я буду вже у ґрунт висівати, як я буду мульчувати, яка висота самої рослини повинна бути і так далі. Так от, я буду отак робити. От бачите, ось у мене вже я робила ось оце сантиметр, і роблю одну, другу і третю. Ось отак я буду робити. Ну, це просто тут і дитина так розуміє, але на однакову глибину. Чому? Тому що буває, що насіння нерівномірно сходить, тому що одно впало глибше, одно впало не глибше. Те, що не глибше, швидше вилізло, а те, що глибше, воно довше вилазить. І це незручно. Тому ось отак, на однакову глибину. І так я буду. Все я зроблю, закладу сюди по насінини ґрунт, у мене вологий. Я його спочатку зробила вологим, потім я його розклала на касету, на 72 ячеєчки касетка. Невеликі вони, і буду класти. Можна і по 4, але ячеєчки невеличкі, тому буду класти по 3. І так само я буду висівати, висаджувати, вірніше, коли вже буде коріння, я буду витягувати, не розділяти. Коли оце в мене насіння вже починають, я накрию плівкою прозорою, залишу на сонці. Коли у мене вже буде Перші петелечки з'являться з насіння, тільки тоді я відкрию, перші, не на всіх можливо, але відкрию плівку, звичайно, вологість обов'язково, в ніякому разі. І треба ставити вже полутінь, і щоб нічна температура була нижча. Ну, я думаю, що я буду переносити це все, коли вже почнуть прокльовуватися насінинки, то я перенесу свою тепличку ближче сюди до дверей, щоб вночі все-таки буде прохолодно, тому що важливо, щоб була температура вночі нижча, а вдень вища. Ну і, звичайно, обов'язково потрібно поливати, щоб ніякого пересихання ґрунту не було. Ось отак я зроблю. І потім, уже коли у мене будуть сходи, я зніму відео і покажу вам, через скільки зійшло насіння, яке, в якому воно стані. І наступне третє відео, коли я вже буду садити. Садити я буду, я так планую, що я буду садити у вересні місяці. Так, до 10 вересня мені потрібно посадити для того, щоб усе укорінилося, тому що коріння у цибулі, ви знаєте, воно не дуже таке мичкувате. Воно мичкувате тоді, коли вже велика цибулина росте. А спочатку воно не дуже мичкувате, але мені треба добитися, щоб було коріння до заморозків, воно гарно укорінилося. Хто хоче, спробуйте разом зі мною, ще не пізно, особливо тих, хто проживає десь на півдні, десь на сході, там можна пізніше сіяти. Можна сіяти відразу відкритий ґрунт насінням. Якщо у вас є сівалка, то сійте відкритий ґрунт, так як рекомендують. Але у мене немає такої сівалки, і навіть якби вона була, то я б не сіяла, тому що все-таки тут є більше шансів на те, що ця цибулька, це насіння зійде. Тому що я створю їм парниковий ефект і буду поливати. Ну, в відкритому ґрунті теж так можна зробити, і покласти там і краплю, і так далі. Але ось такий мій перший досвід. <clears throat> Будемо разом вирощувати. Багато вам наговорила. Вирощуйте. Якщо у вас є таке бажання, експериментуйте. Мене це просто, вам чесно скажу, це хобі, це не моя основна робота, але я люблю рослини і хочу проекспериментувати і подивитися. Не тому, що я хочу, не маю можливості купити мені навесні цибулину, а тому, що мені це цікаво. Отже, на все добре, всім миру, всім успіхів, всім гарних врожаїв і до нових зустрічей.